Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять друге липня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. На даний момент почав дозрівати такий, не знаю, як підібрати слова, гарний, чарівний, красивий сорт під назвою Нельсон. В цей час він вже набрав свою вагу, яка присуща йому під час повного дозрівання. В цьому році набрав свій справжній окрас, який відповідає заявленим характеристикам, тому що неймовірна спека, багато сонця, він весь майже червоний, тому що в тому році він більш жовтіший був. Такий колір я бачив на фотографіях зарубіжних сайтів, на італіянських, там де клімат більш спекотніший, там він видає такий колір. В цьому році в нас такий він получився. Суперовий окрас, суперова вага, такий суперовий смак. Під листям він такий більш жовтіший, є ще й з прозеленів. Чим подобається мені цей сорт також, помимо тих критеріїв, що я назвав тільки що. В нього дозрівання розтягується на два тижні. Частина плодів відсотків десять є спілих, більша частина зараз в технічній зрілості і частина, яка чекає на пізніше дозрівання. Це мені дуже подобається тим, що можна зривати плоди епізодами, тобто не відразу всі, а через день, через три, через п'ять ще хвилями обривати врожай. Але такий колір до вподоби не тільки мені, а й птицям, сойкам, дятлам, воронам. Вони зараз куштують уже його, витягують кісточку, довбуть плоди. А вон теж видно. Так що вони не дадуть йому до повної стиглості довисіть. У них своя хвиля. Не дивлячись на страшну посуху, плоди все-таки вийшли на свої розміри, на свою, на свою вагу. Близько сто - сто п'ятдесят грамів плоди важать. Є різнобій також, там де не було проріджування, то такі десь грам вісімдесят сімдесят будуть. А так плоди в основному йдуть сто - сто двадцять по дереву. Є екземпляри сто п'ятдесят, я і сто сімдесят знаходив. Показую сорт дерево здалеку, щоб мали уяву, як він виглядає здалеку. З цієї сторони, де менше сонця, плоди ще геть дубові такі, зелені-зелені. Це те, що я казав, що це на останню хвилю будуть для зривання.
В общем, сорт. За ним я спостерігаю вже третій рік плодоношення в мене. Він стабільно веде себе. З року в рік одинакова врожайність висока. Він самоплідний. Ну, звісно, потребує проріджування, тому що плоді, плоди будуть дуже маленькі. Треба виривати зелених, багато плодів скидати. Хоча нагрузку ви бачите, нагрузка є, плоди дуже густо один від одного. Тобто воно було проріджено, але плоди ж настільки великі, що вони заповнюють ту пустоту. Ось зірвав два плоди, два плоди. Один з більший, другий середній. Зараз покажу, що воно по вазі. По формі, значить, він як ніби плесковатий з боків, він не круглий, він ніби сплющений з боків. Також буває носик асиметрично потягнутий аж сюди, де посередині в нього клювик чи носик. А ось на цьому я покажу. Ось він тут його зміщається іноді так з центру сюди аж назад. Крона в цього дерева така розкидиста, трошки така безобразна, можна сказати, не росте під різними кутами. Гілки розміщені під різними кутами, такий який не, не дуже гарний такий в нього виходить. Його формувати треба так доволі, доволі, доволі тщательно. Показую вагу плодів. Три навгад нарвав на маня. сто сімнадцять, сто двадцять три і середній дев'яносто. Тобто середній, середній, середня вага буде сто - сто двадцять грамів по, по цьому, по цьому року. По внутрішності дивіться, що серед, в серединці знаходиться, як він розломується, аж тріщить. Але це вже сорт, чи плід уже більше доспілого. Що мені подобається, розлом сухий, думаєш, соку мало. А він весь отут. Соку багато. Це також цінна якість для абрикосу, для перевозки то, що треба. Шкірка така товстенька, кисленька сама шкірка, м'якоть сладка, солодка. Густий абрикосовий смак з натяком на мед і мандаринку такий. Ну, попередні роки я показував його, наголошуючи на калібр і на смак. І казав, що цей сорт йде у мене як улюблений сорт. У мене в трійку, в такий період, в трійку по смаку входить в мене Нельсон, Дігат, Дігат трохи раніше і Фаралія. Також ще Апріум Ханіріч в цей період. За Дігат трошки я поспішив, він десь за днів десять до цього був. А в цей період Ханіріч, Фаралія і Нельсон по смаку — це мої фаворити.
Дуже зручно його збирати, він такий твердий-твердий. І коли пересипаєш там з ящика чи з відра в ящик, то він просто торохтить, друг від друга відскакує і не мнеться, ні, ніяких пошкоджень немає. Ще мене питав хтось в коментарях за таку ваду, як розтріскування плодів. Вони є ось на плодах, які найбільш крупні. Видно, як набирає масу, не, не встигає. Щось не встигає засвоювати. Але воно не, не гниє, він там пробкується, так і залишається. Ну тут жодного я не бачив гнилого від такого пошкодження. Навіть він вверху є, але він там підсихає і доспілий вже плод. Я вважаю цей сорт, мабуть, найкращий, один з найкращих в моїй колекції. Третій рік такі позитивні результати дає. Без різниці, яка весна. При однаковому догляді маємо однаковий результат. Стабільний, високий, смачний. Ось такий, ну, загрузка така цікава. Величезні плоди і так плотно друг, близько друг від друга. Дуже, дуже зачаровує погляд, тому що я десь на відстані метру знімаю гілку, ніби вони так невеличкі. А плоди такі крупні-крупні, ніби між гусячим і качиним яйцем по розміру. Такий от красунчик Нельсон. Що ще добавить, не знаю, тому що відео і так довго не хочеться робити. Якщо по цьому сорту якісь питання є, питайте в коментарях. Так, я тут дуже незадоволений, так як в такі часи, як зазвичай він плодоносить, вже абрикос відходить основний, і залишаються такі якісь посередні такі плоди, сорти з такими посередніми якостями, розмірами і виглядом. А він якраз у цю нішу, він є королем. Як і Фаралія, вони таких два топових сорта займають, як правильно сказати, трон першості в цей період. Ну, на цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.